Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і ось що я тобі хочу сьогодні сказати. Завершив я злиття анкори. Так, де вона є? Анкора бездиханна 100 із 100. Ми, звісно ж таки, її зараз призиваємо. Чого зараз ти можеш задатись запитанням, а не під клановий турнір? Того, що мені трішки зовсім не вистачало на турнір поповнення колекції, щоб забрати легендарну книжечку. Записую відосик вночі. У мене вже всі дома сплять, і також, що я тобі хочу зараз показати. Давай ми зробимо наступну штуку. Де анкора наша? Анкора ось тут. Ми зразу ж таки робимо її піднесення. Я надію, що мені баночок вистачить. Так, підносимо. Дуже добре це у нас виходить. Баночок вистачило. Дуже добре. Друзі, я шлях кохання пройшов повністю до душі, і зараз ми будемо її пробуджувати. Де вона у нас є? Анкора, 5 зірочок, погнали її пробудемо. Що я хотів у цьому відосику сказати? Друзі, якщо вам цікаво, як я маю робити або буду робити майбутні злиття, майбутні шляхи героїв або інші якісь ось такі цікаві події, просто дайте цим знати в коментарях під цим відео. Я всі коментарі читаю, максимально намагаюсь дати відповідь, якщо у них є якесь запитання. Ось, і стараюсь максимально комунікувати із вами, із моїми підписниками, так, тому що мені це дуже цікаво і цікаво почути від вас якийсь фідбек, або це вам цікаво, або ні. Також, друзі, що хотів ще ось цим сказати. Скільки я потратив ресурсів? Точно сказати не можу. У мене було десь 2,5 тисячі рубінчиків, тобто 1000 у мене пішло. По таверні підвищення рівня у мене було десь по 500 всього пива. Ось так у мене залишилось. Давайте я скажу по 600, але мені здається, десь було по 500 всього пива. Давайте я скажу по 600. Тобто наполовину, можна сказати, я пиво все злив. Курочок у мене було орієнтовно 63-х, 40 четвертих і десь біля 10 п'ятих курочок. Ось це все, що мені пригодилось для того, щоб злити ось ці всі ресурси і зробити собі шлях кохання для того, щоб забрати анкору. Якщо вам цікаво, як я анкору одягну, так, де вона у нас? Анкора, анкора, анкора. Шукаємо. Дуже багато корму. Буквально тільки що закінчив це злиття. Ніч на дворі, завтра до праці, але записую ще для вас відосик. Якщо вам цікаво, як я її одягну і як я планую її використовувати, також можете написати в коментарях. Повторю ще раз, я всі коментарі читаю, максимально намагаюсь комунікувати із вами. Також є, звісно, у нас телеграм-група, в якій я стараюсь максимально також допомагати, комунікувати і спілкуватись, наскільки це дозволяє вільний час. Ось так. Також є там модери, які безпосередньо постійно вам допомагають із цим. Так що, друзі, ось так забрав я душу на анкору бездихану. До кінця сумнівався, чи потрібно воно мені чи ні, але п'ятизіркова душа на такого крутого саппорта, як на мене, дуже багато дасть їй бусту. Ось так. І що ще хотів сказати, зараз я борюсь, можна сказати, що борюсь за другий рівень партнерки у пларів для того, щоб була можливість розігрувати для вас якісь подаруночки саме від пларів. Так що, друзі, чекаю на ваш фідбек, чекаю на ваші вподобайки, перегляди і так далі, для того, щоб ми разом із вами змогли добитися другого рівня партнерки. Так що слідкуємо за анонсами, додаємось в групу і так, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.